Що таке штучний інтелект? Давайте розберемося. Штучний інтелект, або ШІ – це не просто програма. Це технологія, яка дозволяє комп'ютерам виконувати завдання, що зазвичай потребують людського інтелекту. Від розпізнавання облич на вашому телефоні до самостійного водіння авто – це все робота ШІ. А чи знали ви, що перший ШІ був створений ще у 1956 році, але тоді він міг лише грати в шахи? Сьогодні ШІ вже здатен передбачати епідемії, створювати музику та навіть генерувати мистецькі роботи. В основі цієї технології нейронні мережі та алгоритми, які вчаться на даних. Чим більше даних він отримує, тим точніше стає. Уявіть, що це як навчити дитину. Чим більше прикладів, тим кращий результат. Але разом із можливостями з'являються й питання. Наприклад, як можна бути впевненими, що ШІ приймає правильні рішення? Чи довіряти йому лікування хвороб або управління автомобілем? І що станеться, якщо машина помилиться? ШІ вже змінює наше життя, але чи готові ми довірити йому важливі рішення? Як думаєте, він стане нашим союзником чи суперником? Тепер ваша черга. Діліться своєю думкою в коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити більше захопливих історій зі світу ШІ.